Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні я хочу підняти тему очікувань стосовно того, що може відбуватися на консультації у психолога. Читаючи соцмережі, я часом буває натрапляю на такі дописи. Типу, сходив до психолога, той мені нічого нового не розказав, отже, фахівець некомпетентний і ходити туди я більше не буду. Іноді навіть трапляються узагальнення. Ну, типу, от психолог отак от нічого мені нового не розказав, значить вони всі якісь неякісні, взагалі не буду навіть дивитися в їхню сторону. Таке теж буває. Отже, нібито як звучить запит на якусь нову інформацію. Але чи має це так бути? Ну, тобто, чи є це взагалі суттю роботи психолога, щоб ви прийшли до нього і він вам щось нове постійно розказував? І чи має це бути дійсно постійно? Якщо не постійно, то скільки, у якому співвідношенні і яким чином ця нова інформація має взагалі повпливати на вас? Звісно, якби до мене прийшла людина і так от мені відкрито сказала, що я від вас там очікував чи очікувала чогось нового, а ви мені нічого не розказали, у мене була б нагода позадавати їй більше запитань і дізнатися, що саме тут відбувається. І насправді, якщо я це вже багато разів казала і буду ще багато разів повторювати, якщо вам здається, що щось там не так іде у вашій взаємодії із психологом, ви завжди можете це підсвітити і задати це запитання, так, і сказати, що взагалі-то я там очікував чи очікувала такого-то, чого воно не так. І послухайте, що вам психолог на це скаже. Швидше за все, він вам задасть ще з десяток запитань. Отже, якби в мене була нагода, то я би порозпитувала у людини, чого саме вона чекає, що це за новизна, навіщо воно їй треба і так далі, і тому подібне. Але оскільки цієї людини з нами зараз в одній кімнаті немає, ми собі дозволимо трохи пофантазувати. Коли я чую, скажімо так, запит на щось нове, у мене особисто це викликає таку думку, що людина шукає якусь магічну пігулку для розв'язання своєї проблеми. Ну, типу, от зараз я знайду якогось суперфахівця, він мені зараз щось таке кардинально нове, вражаюче скаже, і це раз і назавжди вирішить якісь всі мої проблеми. І всі мої тривоги в ліс віднесуть єдинороги. Але зараз насправді настільки багато різної інформації у вільному доступі, що розраховувати на те, що вам хтось десь щось нове розкаже, це, по-перше, дуже оптимістично, по-друге, дуже нереалістично, і, по-третє, це не є суттю роботи психологів.
Є певні люди, вони переважно езотеричного спрямування, от вони можуть спекулювати на тому, що у них є якісь таємні, вражаючі, унікальні знання, і що якщо ви там їм півмільйона принесете, то вони вам їх, звісно, розкриють. І ті знання абсолютно точно, беззаперечно змінять ваше життя, просто розділять його на до і після, і все там у вас трансформується майже без зусиль з вашого боку. У психології так не працює. І якщо ваш психолог вам якусь таку дичину віщає, то ви придивіться до нього <laughs> уважніше, чи він є тим, за кого себе видає. Тому що психологи, навпаки, багато інформації поширюють. Вони нічого не намагаються приховати, вони не використовують цей неетичний підхід, а тільки прийдеш до мене і тоді я тобі щось таке там унікальне розкажу. Багато психологів проводять багато психоедукаційної роботи, тобто інформування, роз'яснення. Якщо трішечки, буквально трішечки побути у соцмережах і натрапити там на якогось психолога, їх там дуже багато, ви побачите, що є пости, є відео, коротші, довші, є різні статті, є купа різних там списків, чек-лістів, чого завгодно, воркбуків, у яких пропонується дуже багато інформації. Вона вся є у вільному доступі, вона вся надається будь-кому із бажаючих її отримати, почитати, тобто цієї інформації повно безкоштовно. І воно так не працює, що ось оця інформація є безкоштовною, а там інша уже за гроші, тільки там у певного фахівця. Це є ознаками інфоциганства. Психологи зазвичай інформують, і їм краще, коли людина є проінформованою, уже щось знає. Тобто у психолога немає такої мети, знаєте, затягнути собі людину на консультацію і проводити їм там, їй там лекцію, робити їй там якусь освіту. Частково це доводиться робити, тому що буває, що люди чогось не знають. Ну, насправді не всі так, щоб там сильно цікавляться психологією, там знають всі терміни, плюс психологи працюють у різних підходах, у них там можуть бути якісь свої штуки. Але переважно ця вся інформація є у вільному доступі, її знайти можна. Вона не є новою чи унікальною. Якщо ми подивимося на ринок літератури по самодопомозі чи якоїсь там популярної психології, я розумію, що вона не вся якісна, це правда так, але тим не менше її там повно. І продають ці книги не тільки людям із дипломом психолога, а будь-кому, хто є там бажаючим читати і набувати цих всяких знань. Тому Нової унікальної інформації очікувати на сесіях не варто. Так, може бути щось нове, про що ви там ніколи не чули, щось можуть бути якісь нові вправи, яких ви ще не знаєте, не пробували. Це може бути. Але не факт, що це буде на кожній сесії, тому що суттю роботи психолога не є дивувати клієнта кожного разу, даючи йому якісь там цікаві факти. Якщо хочеться якихось цікавинок, краще звертатися до енциклопедії, до того ж чату джі пі ті. Він, правда, багатенько може вигадати, але тим не менш, якщо хочеться таких от вражень і новизни, то є набагато кращі джерела, ніж психологічна консультація. Якщо ж запит є не послухати щось нове, а насправді вирішувати проблему, то тут доведеться прийняти деякі не дуже приємні речі. А насправді багато хто із нас знає, що йому треба робити для вирішення якоїсь проблеми, але можуть бути якісь речі перешкоджають. От психолог може допомогти із тими перешкодами. Так? Тобто, якщо чогось не вистачає чи щось є зайве, це вже можна зробити там у ході роботи, прибрати непотрібне, додати потрібне. Але переважно багато речей ви знаєте, що вам потрібно робити. Багато речей ви чули, можливо, ви не все пробували, так? Тому що знання не дорівнює отриманому досвіду. І навіть якщо ви щось пробували, то теж треба подивитися, а як ви пробували, і що ви робили, і які у вас були очікування. Наприклад, у терапії прийняття і зобов'язань, в акті, підхід у якому я працюю, буває таке, що клієнт після того, як психолог дав якусь там вправу на те, щоб попрактикувати між там сесіями, клієнт може прийти і сказати, ваша вправа не працює, у мене нічого не вийшло, вона якась погана, давайте, будь ласка, якусь нову. І нову ми, звісно, можемо дати. Так, і це буде те нове, неочікуване, супер. Але перш ніж давати якусь там нову вправу, по-перше, вона не буде кардинально відрізнятися від попередньої. По-друге, спершу ми подивимося, а що пішло не так, а які взагалі були очікування. Наприклад, якщо була вправа на роз'єднання із думками, людина її зробила і може очікувати, що все, ці думки не повернуться, або все, тепер у мене буде гарний настрій, або ще щось. Тобто може бути багато очікувань, які насправді дійсності не відповідають. І а, також буває таке враження, що от оце є та вправа, я її можу використати там один раз і все, але її доведеться повторювати багато разів.
І суть може бути не в тому, що вам дали якусь не нову інформацію, а в тому, що деякі речі вам доведеться повторювати і повторювати. Звісно, багато що залежить від того, з яким ви прийшли запитом і у якому підході працює ваш фахівець, але я так осмілюсь порівняти це все-таки зі спортом. Для того, щоб там мати якийсь результат, чи ви будете робити це за допомогою тренера, чи ви будете це робити самостійно. У будь-якому разі вам потрібно буде вийти на якусь рутину, на якісь повторення, і вам доведеться це робити довгий-довгий якийсь час, можливо, все своє життя. Так само і тут. Тобто вам не треба розраховувати, що ви знайдете щось там, якусь нову інформацію почуєте, вона там миттєво все трансформує, змінить ваше життя достеменно, докорінно, кардинально, як там ще вам подобається. Такого, швидше за все, не буде, це будуть якісь поступові зміни, і це буде повторення, це буде рутина. Психологічне консультування чи психотерапія – це не інформаційно-розважальне шоу, це все-таки робота. І робота не завжди буває приємною, не завжди буває захоплюючою. Це варто прийняти як факт. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!